Hi there! Мене звати Альона, я викладаю англійську, а на своєму каналі ділюсь корисностями і розповідаю все, що треба знати про цю мову і вживати її в розмовному аспекті. Сьогодні ми з вами візьмемо тему, яка дуже близька до моїх попередніх відео, а саме used to і would. В чому ж різниця? Я буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь, будете залишати свої коментарі до цього відео і можете переглянути мої попередні також, бо всі вони дійсно пов'язані з граматикою і те, що вам потрібно в вивченні мови. Буду рада також вашим ідеям, можливо, вам щось цікаве, я можу це окремо розібрати в наступному своїх відео. Розберемо різницю вживання used to і would. Але перед цим давайте розберемо структуру, без неї нікуди. Якщо ми беремо used to, як вже в попередньому відео я розбирала, проте давайте зараз нагадаємо, що used to – це дієслово, яке пов'язано з минулим. Якщо ви хочете зробити речення в е, звичайним реченні, да, тобто positive, вам для цього потрібно е, хто що, тобто підмет, да, той, хто виконує дію, а потім вже used to і дієслово в своїй звичайній форми. Тобто ми нічого не змінюємо. Наприклад, я раніше бігала вранці. I used to run in the morning when I was sixteen. Да, коли мені було шістнадцять, я раніше бігала вранці. Якщо ж ви хочете зробити ось із цього речення заперечення, для цього у нас іде допоміжне дієслово, а саме didn't. I didn't use to run in the morning. Тобто я раніше не бігала вранці. І, скоріш всього, це означає, що я зараз бігаю вранці. І зверніть увагу, якщо ми робимо заперечення I didn't use to. Чи помітили ви, що після use зникло закінчення ed? А чому? Бо є didn't. Didn't – це допоміжне дієслово, ви його можете вживати, коли хочете побудувати щось в минулому часі. І от якраз didn't нам допомагає тут зробити заперечення. І таким чином воно на себе неначе забирає оте закінчення ed. Тобто I didn't use to do something. I didn't use to run. I didn't use to play. I didn't use to go. І так далі. Також, на що б я звернула ще вашу увагу, що used to Ви можете вживати з однина або це множина. Тобто they didn't use to run in the mornings. Тобто вони раніше не бігали вранці. She didn't use to run in the morning. Вона раніше не бігала вранці. Тобто, бачите, тут е, в цих реченнях didn't used to вживається як і до однини, так і множини. І точно так же в звичайному реченні. She used to run in the mornings, або uh, they used to uh, visit that place. Вони раніше, да, їздили в те місце. Uh, нічого не змінюємо. Тобто used to. Якщо заперечення, didn't use to. А щодо запитання. Для цього наше did ми ставимо якраз перед тим, хто виконує дію, і потім used to. Наприклад, did you used to visit that place? Ти раніше їздив в те місце? Did you used to visit that place? І зверніть увагу, що в запитаннях після use закінчень немає, бо в реченні є did. Воно неначе на себе забирає оце закінчення. І did used to, ця форма вживається як і до однини, так і до множини. Окей, беремося з would. Would у нього точно таке ж саме значення, як і в used to. Щось було раніше, але зараз ви цього не робите. Проте, проте, дуже хочу наголосити, що would є декілька значень, і воно має м, різні а, свої граматичні конструкції. Навіть не те, що граматичні, просто воно вживається в різних ситуаціях. Наприклад, сьогодні ми з вами розбираємо would, який стосується минулого. Якщо ми говоримо е, про звичайне речення, тобто positive, воно будується так. Хто що, тобто підмет, потім would і потім дієслово в звичайній формі, без будь-яких to, без будь-яких закінчень. І ви нічого не змінюєте. І це would ви можете підставляти як і до однини, так і до множини. А давайте зробимо речення. I would call her sometimes. Да? Тобто я до неї колись постійно дзвонила. I would call her sometimes. А, і якраз от I would call her, це означає, що я раніше це робила, але зараз я вже цього не роблю. Давайте зробимо заперечення. Для цього якраз would не потрібні ніякі допоміжні дієслова, бо в used to потрібні, а тут ні, в цьому випадку не потрібні. Для цього ми кажемо I wouldn't read that book. Тобто wouldn't, да, would not, і все. Тобто я раніше не читав ту книгу. Да? I wouldn't read that book. Після wouldn't наступне дієслово йде в своїй звичайній формі, тобто ми нічого не робимо з тим дієсловом. Те ж саме м- They wouldn't uh, cook that, uh, that dish. Да? Тобто вони не готували те блюдо раніше. Це означає, що, скоріш всього, зараз вони це готують. Окей. Давайте тепер перейдемо до запитання. Якщо з used to у нас є допоміжне дієслово як did, то зробити запитання, для цього ви просто кажете Would you read that book? Ти раніше читав ту книгу? Або Why would she skip classes? Чому вона постійно пропускала уроки, да, якісь там. Тобто для цього ми вживаємо would перед тим, хто робить дію, і, і все. Ну, і можете перед цим поставити, звичайно, питальне слово. Тобто why, when, who, what. І саме основне, я просто вам нагадую, що would ми вживаємо як і до однини, так і до множини. Тобто тут багато думати не потрібно. Перед тим, як все ж таки пояснити різницю вживання used to і would, було би доречно, якщо б я вам пояснила деякі моменти, а саме stative verbs і action verbs. Stative verbs – це саме дієслова стану, а action verbs – це дієслова дії, тобто щось робити. Є окремий списочок саме оцих stative verbs. Я під цим відео їх залишу. І от саме оці stative verbs ви не можете вживати з would. Тобто, якщо ви бачите речення I would know him before, я знав його раніше, то, скоріш всього, граматично воно невірне. І замість цього ми вживаємо used to. Тобто, used to – це універсальне дієслово. Ви можете його вживати як з оцими stative verbs і action verbs, а would лише з action verbs, тобто з дієсловами, які прям показують дію. Кілька дієслів, які дуже розповсюджені, саме оці stative verbs. Є прям категорії, але сьогодні ми з вами візьмемо п'ять-шість просто для прикладу. Uh, I used to love uh, him when I was a kid. Тобто, коли я була дитиною, да, я його любила. I used to. Тобто love – це якраз відноситься до stative verbs, до цих uh, дієслів стану. Ви не можете сказати I would love him when I was a kid. Mm-mm, це неправильно. А давайте таке, візьмемо ще дієслово know. Know – це також знати, і це дієслово stative, тобто це дієслово стану. I used to know them. Я раніше їх знав. I used to know them.
Маємо з вами дієслово вже не stative, а, наприклад, action, да, більш щось динамічне. Наприклад, I would go that place for a long time. Я раніше ходив в те місце. Ось, зверніть увагу, тут ви можете спокійно вживати would, бо run – це саме якраз наше action verbs, тобто воно більш динамічне. Але якщо ми хочемо сказати дієслово have, have – це означає мати, і воно також відноситься до stative verb, не до action, а саме stative. Тобто, I used to have um, that car when I was eighteen. Тобто, коли мені було вісімнадцять, да, я мав ту машину. І тут буде I used to, не I would to, а I used to. Тут саме головне, що вам потрібно запам'ятати, що є stative verbs і є action verbs. І от stative verbs ви їх не вживаєте з would, якщо ви хочете сказати оцей would в минулому часі про вашу звичку. Бо якщо ви бачите речення там, де є I would know, I would love, I would hate, то, скоріш всього, це взагалі інша граматика, і воно пов'язане або з умовними реченнями, або е, про те, що ви би щось робили би. Ну, по суті, це є умовне речення. Ось. Е, я думаю, що е, вам стало зараз більш вже зрозуміліше, е, бо ця тема доволі таки часто е, з'являється і в подкастах, як я слухала, і відео, і от в, в читанні ми якраз з моєю студенткою розбирали текст про звички вікторіанців, і там було, що they would go to the cemetery, тобто вони раніше ходили там на кладовище і щось робили. Тобто навіть е, в таких, да, якихось матеріалах ви все одно зустрінете оцей would to або used to. І щоб ви знали, що would – це не лише про умовні речення, а що це ще й пов'язане з минулим часом. Ось і все. Якщо у вас є якісь запитання, я буду дуже рада, якщо ви мені залишите їх в коментарях. І, звичайно, я вам залишу невеличкий тест про це. Той тест буде також під цим відео. І ви можете спокійно мені писати в коментарях, з чим у вас, можливо, є запитання, да, якісь складнощі. Можливо, ви все правильно відповісте, і це буде також класно. Uh, okay, guys, I hope, really, I hope that uh, it was useful for you. And, of course, uh, see you. Побачимось з вами в моєму інстаграм-каналі, в Телеграм. Переходьте туди, я дуже часто розбираю цікаві теми там також і, звичайно, ближче познайомимось. Thank you, have a good day or evening ahead.